Що сталося з Одесою, Софочко? А що, Розочко, сталося? Та як зайдеш до подруг в Фейсбук, то вся сторінка в рецептах, а як в гості зайдеш, то й чай без цукру. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Помирає старий психоаналітик і кличе до себе трьох своїх синів. Ти, звертається до старшого, успадкуєш мій дім і житимеш там зі своєю сім'єю. Тобі, каже середньому, я залишаю всі свої гроші. А ти, продовжує він розмову з молодшим, єдиний із трьох синів, хто успадкував мою професію. Тобі я залишаю двох своїх клієнтів, які годуватимуть тебе все життя. Дзвінок директору школи. Алло, Миколо Петровичу? Так, я вас слухаю. А з ким я розмовляю? Миколо Петровичу, я телефоную, щоб попередити вас, що Вася Самойленко сьогодні не прийде до школи. Він захворів, у нього дуже висока температура. Мені дуже шкода, що Вася захворів, але з ким я все-таки розмовляю? З моїм татом, Миколо Петровичу. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На пляжі засмагає розкішна жінка. Іде моряк. До цієї гавані я б пришвартувався. Жінка відмовила. Іде льотчик. О, на цей аеродром я б приземлився. Відмова. Іде водій. Ух, на цьому автодромі я б зробив кілька кіл. Дама погодилася, запросила його до себе додому, випили, повечеряли, лягли в ліжко. Водій починає хропіти. Агов, а як же кілька кіл, будить жінка мужчинчика. А я коли вип'ю, за кермо не сідаю. У кабінеті косметолога. Докторе, ви можете допомогти? Дружина каже, що в мене така пика, ніби я весь час її обманюю. Так, хворий, а тепер припинимо кривлятися і розповідаємо чесно, що вас турбує насправді.